Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає Диво Казка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Вранці сонце засвітило, ведмедика розбудило. Ой, не хочеться вставати, хочу сон ще розглядати, бурмотало ведмежа. Та вже сну того нема, буду підніматися, водичкою вмиватися, зубки чищу я щодня, гарну пасту маю я, ще зарядку я роблю, швидко, швидко бігаю. Все зробив, потім згадав, що він друзям обіцяв. Ой, я все тут пам'ятаю, друзів поведу до гаю на поляну квіточок, що мають гарний голосок. І пішов він всіх збирати, щоб концерт квітів показати. Друзі, друзі, йдіть сюди. Я знаю, де співають квіточки усі. Хочете, вас відведу, концерт квітів покажу. Так, звичайно, ми йдемо, нам з тобою весело. Усі друзі закричали й за ведмедиком помчали. Із горбочка на долину біжать друзі без зупину. Зайчик, білочка, лисичка, летить з ними і синичка. Вовк біжить, не відстає, спів веселий чути вже. Ось поляна квіткова, звучить співом вся вона. Квіти ноти усі знають. До, ре, Вони співають. Фа, соль, ля, сі. Ноти знають вони всі. Звірі їм допомагають, нотну грамоту вивчають. Вся поляна ожила, ллється пісня чарівна. Зайчик з білкою танцює, ведмежа й собі тупцює. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, бджілка скаче на лужку. Вся природа ожила і радіє ведмежа. Друзі дякують йому, що показав поляну цю. Дякуємо тобі, друже. Тут красиво, дуже-дуже. Ми прийдемо ще сюди. Тут всі звуки чарівні. Любимо ми ці пісні. Фея також завітала, на килимі всіх катала. Дуже весело було. День минув для всіх швиденько, ось і ніч уже близенько. Усі чемно попрощались і додому повертались. Моя казочка скінчилася, чарівна пісня завершилася. Всі в домівки пішли спати, в теплі ліжечка лягати. Ти також, малятко, спи, будеш бачить гарні сни. А я завтра завітаю. Продовження казочки я уже знаю. На тебе, друже, завтра чекаю.